Вітаю всіх на моєму каналі Alla My Life, каналі про моє життя. На жаль, нещодавно в нашій сім'ї сталося велике горе. Пішов із життя мій молодший брат у зовсім молодому віці. Це було дуже великим потрясінням для мене, тож мені знадобився деякий час, щоб оговтатися. Хоча пройде ще дуже багато часу, поки мій розум зможе прийняти це. Але все ж таки я розумію, що життя триває, потрібно жити, працювати та займатися буденними справами. Звичайно, ми назавжди залишимо в своєму серці та пам'яті людей, які покидають нас. Єдине, що я хотіла б всім сказати, що наше життя швидкоплинне та дуже коротке, і потрібно цінувати кожну його хвилину, кожну секунду, кожний момент. Цінуйте тих людей, які поряд, частіше говоріть їм, що ви їх цінуєте та любите. А хто давно не бачився, обов'язково подзвоніть і запитайте, як справи. Мій брат був дуже хорошою та світлою людиною. І так як ми живемо в досить непрості часи, в нашій країні війна, то він ще при життю висловив своє бажання бути похованим на Вінниччині, звідки родом наші батьки. Ми це його бажання і втілили. Поховали його в Вінницькій області, в тому селі, де народились і виросли мої батьки, де проживають наші рідні, де поховані мої бабуся і дідусь. Тут на Вінниччині у нас залишився ще такий будинок після бабусі моєї дідуся, вони тут проживали, тож ми приїхали сюди, в це село, провести мого брата в останню путь. Цей будинок зберігся в досить хорошому стані, так як мій тато тут час від часу проживав, наводив лад, доглядав за садом, за городом, за подвір'ям, майстрував ось всілякі такі, це він зробив такий каркас для винограду, для виноградника. Тож тут дуже великий город є, 60 соток. Все це залишилось нам від бабусі і дідуся наших.
Так як ми з чоловіком зараз проживаємо в Житомирській області, то спочатку ми приїхали в Київську область, а потім з Київської на Вінницьку. І хочу просто з таким подивом, з таким, я не знаю, як виразити свої почуття навіть, яка красива наша країна, яка красива наша Україна. Житомирська область, вона захоплює зовсім іншою красою. На Вінниччині дуже-дуже гарні поля, дуже гарна земля, такий справжній чорнозем. Такої чорної землі, як на Вінниччині, я не бачила ніде. Тож ці краєвиди так захоплюють, так вражають мене, що просто я вважаю, що нема кращого місця, чим наша Україна. Також дуже відрізняються будинки в Вінницькій області від Житомирської. В Житомирській області в основному будинки із дерева, дерев'яні. В Вінницькій зовсім інші будинки, зовсім іншого стилю, зовсім іншої архітектури. Тож, як наші такі області відрізняються одна від одної, це просто краса. Проїжджаючи села, ми помітили, що в кожному селі є неймовірно красивий свій ставок, або річка, або озеро. В кожному селі є якась неймовірно гарна водойма. Тобто я захоплююсь нашою країною і бажаю, щоб поскоріше, поскоріше наступив мир в нашій країні.
А надалі я вставлю відео, яке я зняла ще до цих всіх подій, які трапились, про ремонт в нашій сільській хаті, бо життя триває, всі справи продовжуються, ремонт також, тож приємного перегляду, дивіться. У нас ранок суботи, і мій чоловік продовжує робити зранку, поки в нього є час, ремонт. Він металопрофіль ось над вікном прикрутив, ось тут уже внизу. Тобто до обіда, поки ми будемо йти в гості, він ще щось поробить. Використовує кожну вільну хвилиночку. Так, ну і що ж, отак набили повністю, прикрутили профіль, металопрофіль на всю стіну з перемичками. І будемо зараз прикріпляти вже гіпсокартон. Ось так. Так. Ось так все вже до кінця зроблено. І тут. Так, і зараз ще от з цієї сторони буде лист гіпсокартону. Чоловік зараз прикріпляти.
Що там у Лєри є? Так, ну що ж, дві протилежні стіни в нас уже зроблені. Ось чоловік доробив цю повністю стіну. Ось так виглядає ця стіна. І зроблена вже і ця стіна. Тобто він вже зашив вверху, отам от, що були прогалини, він все вже зашив гіпсокартоном. І з цієї сторони теж зашив. Тобто дві повністю вже готових стіни. А далі будемо чекати на вхідні, ой, не на вхідні, а на міжкімнатні двері. Поставимо двері і далі будемо доробляти стіни. Так, значить, ну що ж, ми нарешті добралися додому. Сьогодні приїхали вже додому. Нас не було 5 днів. Ось, і як я вам казала в минулому відео, коли розповідала про Тему, про свої враження від якості товарів Тему, казала, що мені повинна прийти ще одна посилка, тому що я заказала дві. Одна прийшла раніше, я її вам показувала, розпаковувала, а ось прийшла друга посилочка. Тож я вирішила вже на цьому завершувати. Ну, скоріше всього, одежу і взуття я більш на Тему заказувати не буду, а такі дрібниці для дому, скоріше всього, що так. Значить, показую, що мені прийшло в посилці, що я заказала знову. Я вже тут розпакувала чуть-чуть, показую. Ось такі кросівки заказала я ще Кирилу. Ось. Не знаю, будемо бачити. На вигляд гарні, а як вони будуть носитися, не знаю. Більш високі, тому що я в минулий раз заказала йому чорні кросівки, але вони ось такі були короткі. Вони теж зимові, але короткі. То я йому заказала вже повищі. Ось такі. Ось таке воно всередині. Ось, ну, вроді непогані. Ну, тут зашнурувати треба гарно так. Ось такого плану. А як вони будуть носитися, то я не знаю. Це вже побачимо. 39 розмір у нього. Він їх ще не міряв, пішов, побіг до друзів своїх. Прийде, поміряє, побачимо, чи вони йому хоч підійдуть. Так. Далі, що ще я замовила? Замовила ще собі такий кошельок, тому що мій гаманець уже порвався, вийшов з ладу. Я замовляла такий мамі, і мені він щось так сподобався, що я замовила такий і собі. Ось показую вам. Ось такий. Якщо хтось дивився, я на Новий рік замовляла своїй мамі в подарунок ось такий гаманець. І він мені настільки сподобався, що я й собі такий самий замовила. Так що ось тут такі всякі кармашки для карточок, ось такі відділення є, бачите? І ще одне відділення ось таке. Ось такий. Такий він блідорожевого такого кольору, бежево-рожевого. Ну, не знаю, чи він камера передає цей колір, чи ні. Так, це друге, що я замовила. Далі дивимося. Що це тут? Я вже й сама забула, що я там позамовляла. Так, якась коробочка. Розпакую зараз і покажу, що тут є у нас. А, це я замовила такий масажер для обличчя. Ось такого плану. Ось, бачите? Ось такий масажер для обличчя. З однієї сторони такий, з іншої такий. І ще ось такі. Така штучка є тут. Все в мішечках запаковано. І ще ось така штучка. Це я собі для масажу обличчя замовила таку приспособу. Спробую, розкажу, бо ще не користувалась, буду знати. Так, таке, і ще що? А це рум'яна. Так як в мене Валерія мені розбила мої рум'яна, то я замовила собі на тему спробувати. Я дуже люблю такі кулькові рум'яна, бачите? Ось. Валерія, що трапилось? І тут, я просто зараз не хочу вже їх розпечатувати, бачите, ось такі рум'яна і всередині щіточка навіть, щоб наносити. Ось такі, бачите? Попробую, теж вам розкажу свій відгук.
Тож, це отаку посилку я замовила ще на Тему і буду бачити. Я ж кажу, одежа і взуття не супер якості, а для дому щось можна, мені здається, замовляти. Тож, такі покупочки в мене. Ще хочу показати вам, я коли була в Бучі, ось, заходила в магазин і купила всяких квітів. Я ніколи цим не займалася, ніколи не вирощувала квіти, не садила, не саджала. Тобто цього року в мене буде це вперше. Тож я не знаю, які мені приглянулись, які там були, які впало мені в око, такі я і купила. Перше, що ось такі майорці фантазія, однорічні квіти. Взяла ось такі. Буду дивитися, тут інструкція, надіюсь, є, як їх саджати, як їх висаджувати, коли. Ось бачу, таке щось є, почитаю, поцікавлюсь. І буду висаджувати і робити собі квітник. Дуже-дуже хочу. Далі, ось такі гіпсофіла біла красуня, багаторічна. Теж тут, ага, є, як її вирощувати. Тобто, хто знає, хто розуміється на цьому, пишіть мені в коментарях свої поради, як краще може саджати ці квіти, бо я поняття не маю. Це все в мене буде вперше, як вийде, так і вийде. Так, ось гіпсофілу купила. Далі, це що я купила? Це я купила м'яту, золотий ювілей, теж хочу посадити м'ятку обов'язково. Далі айстру, квітковий килим, однорічник. Ось така. Теж тут є інструкції ззаді, як їх саджати. Так, і ще ось таку королицю, чи королиця, як правильно навіть не знаю. Королиця Аляска. Така, наче ромашки такі. Я тут прочитала, що висота рослини 100 см, досить високі вони ростуть. Розмір бутону 12 см. Ось. Поки що купила ось такі квіточки. Потім я ще буду докупляти. Хочу дуже-дуже багато всіляких посадити. Я ж кажу, хто на цьому розуміється, пишіть мені, допомагайте порадами, щоб я знала, що краще може посадити, що, ну, хто розуміється, буду дуже-дуже рада за поради. Тож в коментарях чекаю на ваші поради. Ось. А поки що будемо ждати тепла, будемо ждати, коли можна буде це все висаджувати. Ось, я вже чекаю, не дочекаюсь.
Ось таке відео в мене вийшло. Я хочу подякувати всім своїм глядачам, своїм підписникам за вашу підтримку, за ваші щирі коментарі, які дуже-дуже мене підтримують. Бережіть та цінуйте один одне. Не забувайте казати один одному хороші, добрі слова, слова любові, тому що іноді буває вже запізно. Я бажаю всім миру і добра. Тож бережіть і цінуйте один одного. До зустрічі, всім па-па!